Вітаю! Давайте швиденько розв'яжемо таке завдання. Бачимо, що у нас є дріб, у чисельнику і знаменнику якого є степінь одинадцятки. Але степінь такий досить складний, в якому є логарифми, ще й логарифми, які не добуваються. Але якщо ми знаємо властивість степеня, ми пам'ятаємо, що при діленні степенів з одинаковими основами основа залишається та сама, а показники віднімаємо. Тому запишемо наше, наш дріб таким чином. Це одинадцять в степені логарифм за основою сім числа дев'яносто вісім відняти логарифм за основою сім числа два. Тепер повертаємося знову до показника. Він достатньо такий, знову ж таки, запис складний, хоча, хто пам'ятає властивість логарифмів, вже згадав, що якщо в нас є логарифм за основою а числа х, і ми віднімаємо логарифм за основою а числа y, то це те саме, що логарифм за основою а частки цих е, чисел. Тобто ми можемо записати за цією властивістю, що це логарифм за основою сім, а число дев'яносто вісім ділимо на два. Легко поділили дев'яносто вісім на два, це буде сорок дев'ять. І, звичайно, бачимо, що такий логарифм числа сорок дев'ять за основою сім – це двічка. А одинадцять у квадраті – це сто двадцять один. Все легко і просто.